Матуся, вітаю з восьмим березня. Щастя, здоров'я над головою. Мама, вітаю тебе з восьмим березня. Ти моя сама лучша та, та щира.
Дорога матуся, я тебе вітаю з восьмим березням. Я даю тобі щастя, ти не хворіла, закінчилась війна, і ми були найкращі. Я тебе люблю, мамо.
Мамо, вітаю тебе з восьмим березням, щоб ти була здорова, гарна, щоб тебе всі любили, щоб тебе було багато грошей. Ти сама найкраща.
Мама, вітаю тебе з восьмим березня, щоб тебе, ти моя сама найкраща, найкраща мама.
Мамо, вітаю тебе. Ти у мене сама найкраща. Бажаю тобі успіху, радості, і щоб тебе повисили на роботі.
Вітаю тебе з восьмим березня. Бажаю щастя, здоров'я, щоб на твоєму лиці завжди була усмішка.
Вітаю тебе з восьмим березня. Бажаю, щоб закінчилася війна і ми були самі-самі щасливі.
Вітаю тебе з восьмим березня. Желаю щастя, здоров'я, щоб ти була багата.
Мама, вітаю тебе з восьмим березня. Ти сама найкраща в мене в житті. Мама, я, я тебе бажаю, щоб ти була здорова, щаслива, на все життя, щоб війна закінчилась і щоб ти радувалась. Я тебе люблю. Я тебе вітаю з восьмим березня, щоб ти була щаслива, я тебе люблю.
Мамо, бажаю тобі щастя, здоров'я і щоб ти була завжди сама гарна.
Мамо, вітаю з тебе восьмим березня, щоб ти була щаслива на всі сто.
Мамо, вітаю тебе з восьмим березня. Я тебе дуже сильно люблю, і ти в мене сама найкраща в мірі.
Я тебе вітаю, мамо. Мам, з восьмим березня. Бажаю тобі радісті, радісті.
Вітаю, щоб ти була крепка, здорова і я тебе люблю.
Вітаю тебе з восьмим березням. Бажаю щастя і здоров'я.
Вітаю тебе з восьмим березня. Бажаю всього найкращого, щоб твої мрії завжди збувалися.
Вітаю з восьмим березням. Бажаю щастя, здоров'я і, і мирного неба. Вітаю тебе з восьмим березня, щоб в тебе посміх... посмішка ця була завжди.
Вітаю тебе з, з восьмим березням. Бажаю тобі щастя, здоров'я і щоб була багатою.
Мамо, вітаю тебе з восьмим березня. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Я тебе люблю і кохаю.
Бажаю любві. Вітаю тебе з першим березням, щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб все в тебе збувалося.